Іноді мама хом'ячиха дивиться на своїх чарівних маленьких діточок і така: так би вас і з'їла. Але не так миленько, а швидше.
Я реально зараз вас зжеру.
Мами хом'ячихи не самотні. Свині, жуки, птахи, змії, примати та риби – всі вони час від часу поїдають своє наступне покоління. Що досить дивно. Не тільки тому, що ми, люди, вважаємо дуже неправильним їсти своїх дітей, а ще й тому, що народження дітей – це головна мета всіх живих організмів. Поїдання дітей та їх генів здається крайньою формою самознищення. Однак саморуйнівні інстинкти мають доволі очевидні наслідки у вигляді знищення виду. А отже, той факт, що різні види час від часу вдаються до канібалізму щодо своїх дитинчат, свідчить про те, що інколи це може бути виграшною стратегією. Наприклад, хом'яки використовують поїдання дітей як форму контролю населення. Самки з послідом у 8 або 9 хом'ячків у середньому з'їдають двох із них. А коли вчені спробували додати парочку у виводок, мами хом'ячихи з'їдали вже 4. Але якщо забрати кілька хом'яків у день їх народження, канібалізм практично зупинявся. Отже, мама хом'ячиха їсть дитинчат, щоб зберегти свій послід достатньо малим, щоб вона могла забезпечити їжею тих, хто вижив, і переконатися, що вони виростуть і передадуть свої гени. Інші види, як довгохвості азіатські мабуї, їдять дітей лише у надзвичайних ситуаціях. Коли хижаки неодноразово загрожують з'їсти яйця матері, вона випереджає їх і з'їдає яйця сама. Що насправді має сенс, якщо яйця приречені стати чиїмось обідом, то краще вони допоможуть підготувати самку до наступного періоду розмноження. А іноді діти, ну розумієте, заважають, тож їх треба позбутися. Малий бичок-бобир запліднює ікру від багатьох самок за короткий проміжок часу і піклується про них усіх в одному гнізді. Щоб знову спарюватися, він повинен чекати, поки всі мальки не вилупляться. Так що він жертвує найповільнішими, щоб наробити ще більше дітей. Коротше кажучи, для різних видів тварин, щоб максимізувати кількість ресурсів, енергії та можливостей, які потрібні для передачі генів, іноді має сенс замовити на обід дитяче меню.